О, доброго дня. Ну ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву машинку. Це Audi Q чотири е.Tron електрична. Максимальна комплектація п'ятдесят вісімдесят п'ять кіловат. Батарейка на алькантарі. Отакий салончик. Максимальне, що буває, все є. Панорама відкривна. Камера триста шістдесят, музика Sonos. Бачите, ось вона. Сабвуфер в багажничку. Буде прошивочка українська, на співучій мові буде вам співати, розмовляти. Так що такі порти зарядки є. Звичайно, є швидкісний, в комплекті є зарядка від звичайного, від звичайної розеточки. У нас зараз сніжок зривається. Так, на двадцять перших колесах така цікавенна машинка. Контакт показую. Прямо на цьому відео є і мій контакт, і ціна. Гарного дня і бережіть себе, є багато електричних машин, автосалон електромобілів. Звертайтеся.